Вітаю всіх, хто нас дивиться. Найсвіжіші спортивні новини вже через декілька секунд у програмі «Спортмікс». Цієї неділі пройшли матчі останнього туру чемпіонату району з футболу серед команд першої ліги. Лише вони визначили імена восьми претендентів на призові місця чемпіонату та місце під сонцем у вищій лізі. дев'ятнадцятого серпня на Радехівському колосі відбувся матч між командами першої ліги Барилів та Лопатин. Перші хвилини матчу подарували надію команді Барилова. Саме барилівські футболісти першими забивали. Але гольову перевагу вони святкували недовго. Розігравши м'яч в центрі поля після пропущеного, лопатинці відразу пішли в атаку, де реалізували свій перший гол.
Пас, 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 пас.
Ну а загалом команда відкриття цьогорічного чемпіонату відмітилася у воротах суперника п'ять разів. Здобувши перемогу в цій зустрічі, футбольна команда «Лопатин» продовжує радувати своїх вболівальників і дивувати суперників. Дозаявившись на початку другого кола, команда програшів ще не мала, а останній тур може дозволити їм потрапити у четвірку кращих в групі А. Матч сімнадцятого туру першої ліги Завичі Березівка не відбувся. З цього приводу відбулося засідання Федерації футболу району. Написаний рапорт арбітра поєдинку розглядався дев'ятнадцятого серпня. Суддя негативно оцінив стан поля господарів, та й самі футболісти відмовлялись грати на полі, на якому через нескошену траву важко не лише попасти по м'ячу, але й знайти його. На засіданні були присутні представники команди «Березівка», які наголосили, що такий випадок на виїзних іграх трапляється вже не вперше.
Але як було спочатку чемпіонату? Сказати, поля підготуйте, помалюйте ворота, зробіть прапорці, не, не суперові вже не знати які.
Так. Так. Ну як?
Підготовте кожної до футбольного е, матчу має бути поле.
Ні, може, може.
Федерація футболу Радехівського району одноголосно прийняла рішення зарахувати команді першої ліги «Завиччя» поразку з рахунком нуль три за неготовність футбольного поля до матчу.
Інші ігри сімнадцятого туру завершились такими рахунками. Куликів Роденко чотири один, Сморжів Миколаїв два чотири, Лопатин Сеньків чотири три, Батиїв Барилів п'ять один, Корчин Поздимир три нуль, Пиратин Йосипівка п'ять один, Стоянів Середпільці нуль один, Бишів Сушно три нуль, Вузлове Дмитрів чотири нуль. За підсумками зіграних матчів виборювати право виступати у вищій лізі мають команди. В групі А одноосібний лідер команда Березівка. Сеньківська Вікторія та футбольна команда Миколаїв також будуть змагатися в турнірі за вихід до вищої ліги. А от Лопатину, Батиєву та Куликову в останній грі доведеться попрацювати як слід, аби потрапити в четвірку кращих у своїй групі. Схожа ситуація в групі Б. Три команди, що набрали найбільшу кількість очок – Старт Йосипівка, Ольвія Пиратин та Стріла Бишів – значно відірвались від своїх суперників. За четверте місце у вісімнадцятому турі чемпіонату боротимуться футбольна команда «Енергія Корчин» та футбольна команда «Сушно». У неділю сімнадцятого серпня на міському стадіоні Радехова відбувся матч дев'ятнадцятого туру чемпіонату району з футболу. У запеклій боротьбі зійшлися володарі верхніх щаблів турнірної таблиці – футбольна команда «Радехів» та футбольна команда «Цукровик» з Павлова, які наразі мають однакову кількість очок. Найцікавіші моменти цього поєдинку у наступному сюжеті. Матч обіцяв бути напруженим, так як обом командам потрібна була перемога. Матч обслуговував голова Федерації футболу Радехівщини Ярослав Василишин. Пролунав свисток, і весь стадіон зацікавлено спостерігав за грою. Обидві команди дуже активно почали гру. На перших хвилинах зустрічі вже було здійснено декілька штрафних ударів, та пресинг з обох сторін в першій половині зустрічі своїх плодів не приніс. Впродовж першого тайму виникали небезпечні моменти біля воріт обох команд, але впевнена гра голкіперів Олега Марцінковського та Мар'яна Дячка допомогли зберегти рахунок сухим нуль нуль. Пане Володимире, як ви оцінюєте гру ваших футболістів в поєдинку з однією з найсильніших команд району, футбольною командою «Радехів»?
Оцінюю позитивно, але так як ми настроювалися, налаштовувалися на цей матч, у нас фактично пів, пів складу було з травмами, так як я можу сказати, що і я був, і там ще чотири чоловіка не вийшли на поле. О, але по ігрі самій, з перших п'ятнадцяти хвилин ну, ми почали дуже добре, здорово, притиснули Радехів, але не вдалося забити гол. Після чого Радехів гру вирівняв, хвилин, до хвилини тридцять п'ятої Радехів чуть нас перегравав. Потім знову ми перехопили ініціативу і до кінця вже тайму ми атакували радехівські ворота.
На другий тайм команди вийшли налаштованими на перемогу. Побачити це можна було з перших хвилин. Проте декілька атак у ворота голом так і не закінчились. На шістдесятій хвилині зустрічі виходом один на один радехівчанин Роман Мисик відкриває рахунок один нуль на користь Радехова. До кінця матчу у команді Радехова було проведено декілька замін у зв'язку із травмами гравців. Проте злагоджені тактичні дії не допомогли не пропустити місцевій команді. Через декілька хвилин після першого забитого гостям вдалося зрівняти рахунок. Голом відзначився поки кращий бомбардир району Руслан Ракобовчук.
Я думаю, що, що перерив пішов на користь Радехова. Ну і другий тайм ми почали також здорово, хвилин десять ми Радехів тиснули, перегравали їх, ну потім щось, не знаю, що налагодилося, Радехів виконав дві заміни і Радехів гру перехватив. О, середину, посередина поля вже була за Радеховом. О, ну, правда, до гола, до гола, який забив Радехів, нам нічого, нас нічого не вийшло. Е, після пропущеного гола я зробив зразу дві заміни, які дуже сильно допомогли, і ми зразу за хвилин п'ятнадцять відігралися. Ой, ну і до кінця ми вже гру тримали в своїх руках. Правда, не хватило часу, щоб забити гол переможний. І, і грою задоволений. Було б обідно, якби перемогли ми, чи переміг би Радехів, це, я рахую, було б неправильно, гра була рівна.
Day and night. The lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night.
The lonely loner seems to free his mind at night. At, at, at night. Day and night. The lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. At, at, at night.
Які ваші прогнози на цьогорічний чемпіонат? Цукровик буде цього року чемпіоном?
Ну, прогнозувати можна різне. Тут я рахую три команди порівних: Яструбичі, Радехів і ми, я так рахую. Принаймні Хмільно, Нивиці теж підтягнуті до нас, але це команди чуть-чуть слабшою ігрою. Ну, прогнози ставлю, буду ставити на них найбільше. Думаю, що таки чемпіонами станемо ми. Ну, все покаже, гра буде, вирішальна гра, я думаю, в Павлові з Яструбичем. В досягненні цієї мети нам може завадити сезон, який почнеться, буде працювати цукровий завод, як наших багато футболістів працює на цукровому заводі, і це може вплинути на кінцевий результат.
І що буде, якщо Цукровик все-таки стане чемпіоном району з футболу дві тисячі чотирнадцять?
В першу чергу буде приємно футболістам, та як деякі футболісти порівняно з дві тисячі дванадцятим роком у нас є багато нових виконавців, буде їм приємно взяти, ну, взяти чемпіонство. Порівняно з дві тисячі дванадцятим роком це фактично нова команда, новостворена команда. З тої команди лишилося чоловіка чотири-п'ять, все, все остальне ну, нові, нові виконавці. А якщо візьме перше місце, це будемо ставити плани, вертатися назад на область, якщо будуть по мірі фінансів, все буде залежати від наших меценатів, якщо будуть допомагати, будемо і грати. І будемо просвічати наше село на теренах Львівської області, як ми робили це неодноразово. Користуючись нагодою, хотів би подякувати нашому директору цукрового заводу, який нам допомагає в фінансуванні нашого футболу, і також болільникам, і в першу чергу нашим футболістам, які стараються своїми силами, своєю працею доказувати, що ми найсильніша команда району.
У дев'ятнадцятому турі чемпіонату серед команд вищої ліги перемоги також здобували футбольна команда «Галич» Гоголів, «Юність» Сабанівка, Прибужжя Яструбичі, Слава Торки, Радослав Канивиці, Промінь Тетевчиці та Хмільно.
Наступної неділі, тридцять першого серпня, у двадцять першому турі чемпіонату району з футболу зійдуться такі команди: Галич Гоголів, Юність Сабанівка, Росинка Новий Витків, Цукровик Павлів, Західний Буг Павлів, Качерівка Радехів, футбольна команда Радехів, Слава Торки, Радослав Канивиці, Магніт Оглядів, Колос Криве, Полове Станин, Промінь Тетевчиці, Сокіл Стоянів, футбольна команда Хмільно, футбольна команда Прибужжя Яструбичі. шістнадцятого серпня цього року в селі Пшонець Сколівського району відбулося сходження на гору Маківка, присвячене відзначенню сотої річниці початку Першої світової війни та вшануванню пам'яті загиблих. Участь у сходженні на гору Маківка взяла і команда Радехівського району. У змаганнях брали участь збірні команди районів області та міст обласного значення. Склад основної команди – шість осіб та один представник. Також, окрім основного складу, до сходження були залучені усі бажаючі. Загальне керівництво сходження здійснювало управління з питань фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації та Львівський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Для сходження на гору Маківка кожна команда повинна була мати державний прапор, а учасники – малі прапорці. Початок сходження відбувався о тринадцятій нуль нуль. Команда Радехівського району здійснила сходження на гору Маківка за п'ятдесят хвилин. Урочиста церемонія з підняттям державного прапора України відбулася о чотирнадцятій тридцять на горі Маківка біля пантеону загиблих січових стрільців у Першій світовій війні. Участь у заході команди Радехівського району забезпечив сектор молоді та спорту Радехівської райдержадміністрації. десятого серпня відбулась урочиста та довгоочікувана подія в селі Сабанівка з приводу відкриття відновленого стадіону. Мрії футболістів та односельчан збулися. Своїм аматорським відео з відкриття стадіону з нами поділився Тарас Шпак. вісімнадцятий тур чемпіонату району з футболу між командами «Юність» та «Радехів» відбувся вже на оновленому стадіоні села Сабанівки. Відкривав стадіон представник місцевої футбольної команди Михайло Познанський.
Цей сьогоднішній день я би хотів щиро подякувати всім тим людям, які долучилися до нашої цієї доброї справи.
Почесне право підняти прапор України надали ветеранам футболу Юрію Вітіжаніну та Ігорю Познанському.
Освятив новий стадіон парох села Сабанівка отець Василь Прус, після чого відбулася календарна зустріч чемпіонату району. У цікавій та напруженій боротьбі перемогу з рахунком три нуль святкували футболісти Радехова. Після цього поєдинку випробувати поле вийшли ветерани Радехова та села Сабанівки. Ця товариська зустріч завершилась з рахунком один нуль на користь радехівських ветеранів. Сподіваємось, що й інші стадіони сіл Радехівського району найближчим часом будуть схожими на стадіон села Сабанівки. Це була вся інформація, яку ми для вас підготували. З Днем Незалежності вас, спортсмени! Будьте з нами і будьте українцями!